That chinka lame, that chinka bitch, that chinka pussy. We got Henny, we got Saints, we got Cookie. I fuck
Нагадаю, що на ggdrop за промокодом ATOMF та ATOMF11 ви зможете отримати 11% до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокручували барабан з бонусами, ви зможете це зробити вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі. Ну а загалом краще просто дивитись мої відео. Поїхали! Всім привіт! І це четверта серія мого проекту, де я намагаюся з маленького балансу дійти до ножа за 15 тисяч. І сьогодні в нас, можливо, буде оцей золотий кейсик, якщо ми, звісно, ще на 7 тисяч оберт зробимо на сайті. Почнемо з чого? Почнемо з чогось такого непримітного, наприклад, оцього кейсика 596, 4 штучки відкриваємо просто-напросто і випадає, до речі, це по ідеї, ой, яка смачна емка, 1000 випадає, відкрили за 600. Окей. В нас є, що в нас є? В нас тут нема, да? <laughs> Я завжди сюди заходжу і розумію, що там нічого нема в нас балів. 290, о-хо-хо-хо-хо, Тек 9 за 500. І тепер ми можемо, знаєте, що поробити? Кейси якось, да, сьогодні видають? Мабуть, треба на них сконцентрувати. Давайте якийсь подорожче відкриємо. Один ейс за 300 і... Давай, ножик зуб. Окей, це 1000 може, почекайте, це 1000, якщо я не помиляюсь. 977. Сьогодні якісь шалені шанси на кейсах, так що, я думаю, треба продовжувати крутити їх. Ну, давайте так 9. 5 штучок за 395 і, можливо, якийсь гарненький, ну... По-моєму, це фігня. А оце скільки коштує? А, 19. Робимо контракт. Контракт виходить на 234, а видає скільки нам? Ну, давай. І... А видає 500, окей. Можна цю 500 закинути на 800, ті ж, наприклад. P90 і випадає. Дуже повільна прокрутка. Блін, воно десь отут так випаде. Це капець, на який відсоток воно зайшло. Ладно, в нас є 3700, і це тільки початок відео. Ой, ще золотий кейсик буде. Я думаю, 100% він буде. Тому відкриємо... Ні. 3 хайп кейси. 1500 витрачаємо. І головне, щоб нас окупило. Ну, нас не окупає. Оце тільки норм, це і продамо. А все це закинемо в апгрейд. Ну, давайте це на 2000, щоб був маленький відсоток. І не випадає, на жаль, муха статрековська. Так, а це закинемо Теж на 2000 шанс, в принципі, 18%. І почекайте. Ні, дуже сильно починаю. Ну, дуже сильно продовжую обертатись. Продаємо, продаємо. Так, 2400 треба ще не відкривати. Easy Game 5 штук, 595. І просто щось видай. АВП може коштувати. Це може, і оце може коштувати. О, 597. Продаємо, продаємо, продаємо. А, ну це з цим я теж нічого не зроблю, тому відкриємо просто один, зайдемо в контракт, все це засунемо і треба, щоб дало більше 20. Треба, щоб дало більше 20. Ой, 13. Ми це навіть не застосуємо ніде, ви розумієте? Ладно, в мене є одна теорія, що якщо я відкрию, наприклад, два таких кейсики. Ой, це сильно, але... Ой, дві МПшки, дві МПшки просто видає. Ладно, цю поставимо на 1000. Якщо зайде, буде приємно, не заходить, я вже це бачу, так, Дігл не заходить. Ай. І це ставимо на 1111. Ну, можеш зайти, ну, будь ласка. По-моєму, не зайшло. Так. Ай, робимо контракт з цього всього, і в нас 1000. Отак нас, коротше, злили апгрейди трошки. І це погано. 29. А навіщо я продав? Це ж в апгрейд було. Ну ладно, нічого страшного. Золотий кейс відкриваємо. І може спасти нас, якщо вийде щось за 2000. Будь ласка. М-ка? Давай зліва яка. Справа, по-моєму, не така дорога. 1000, так? 549. Ладно, у нас є 1600. Давайте заолинимось, відкриємо оцей кейс за 1300. І будемо сподіватись на гарний... О, це скільки? 2500. Окей, повернув нам баланс. Я не знаю, як до цих кейсів дійти нам сьогодні. Це, ну, неможливо майже. Так, можна відкрити... Давайте один good game за 400, ну, за 500 будемо так рахувати. І. Це приблизно в нуль, так? Ну, 440, да, 416 навіть. І підемо, відкриємо, повернемо, так сказати, гроші. Знов 2 за 1500 відкриваємо. І якщо злив, то це дуже погано. А це, о, за 1000 видає цей. 1224. Можна це продати. А це в апгрейд на 1000 ту ж саму, щоб трошки окупило нас. І це схожий, по-моєму, ні, дуже сильно, не гальмує навіть. Це ми продаємо. 2300 в нас на балансі, платіновий кейс, ой, 25 тисяч. Я не знаю, як я такий оберт зроблю з таким балансом.
Але щось придумаємо. Ностальгія 5 штучок, 330. Просто швиденько дивимось, можливо, випадуть фріспінчики. І берети. 33, 55, в сумі 233. Давайте закинемо це все в контракт. На 233 і, ну, давно окупів не було з контракту. Ти можеш зараз видати? 215 невеличкий злив, це навіть. Закинемо на 8, 8. Ой, отак. Будь ласка. О, це в нас випадає, до речі. Блін, я міг ще на менше відсоток. Я міг на 1000 спокійно закидувати. Ну, нічого страшного, продаємо 2800 в нас є на балансі і підемо. От я навіть не знаю, що відкрити. Можна спробувати, ну, брелки відкрити. 396 витрачаємо, можливо, якийсь крутий випаде брелочок. І, по-моєму, ну, цей 150. 264 витратили. Да, не буду краще казати. Юспи 5 штук за 500. Можуть видати, бо це юспи, я знаю. Ну, будь ласка, ну, а це скільки? 25, ще раз, ще раз. Просто жодна ячейка вона окуп не дала. Аріон пролетів. Ну, а це непогано, якщо б ще гарної якості, прям всі падали. Ладно, підемо М-ку за 1800 відкриємо на всі гроші. І, ну, таке собі. Ой, так. Ой, оце? Ні. Нас дуже зли. Ой, як нас злило. Ай-яй-яй, як же нас тільки що злило. Ладно, дивіться, в чому тактика? Ми відкриваємо один за 44, щоб збити шанс. І потім підемо, відкриємо щось вже більш коштовне. А це скільки? Це навіть окупом, да, може бути? Це окуп 73. Ладно, збиваємо шанс отут. Екстрім за 11. Ну, будь ласка, просто десь збити шанс швиденько, щоб випала фігня якась. А я не знаю, скільки це. Це 4, от, якраз фігня, ми її не будемо продавати. І зараз відкриємо Save Gun, please. Дуже небезпечно відкривати, тому я Hit Registration краще відкрию просто один раз. І виб'ю, зупинись, це 1000 десь. 977. І підемо відкриємо Зіберта. Ну, насправді, зараз просто нам видасть оцей дігл і все. І на цьому серія ця закінчиться, так? Ну, до речі, не так погано. Може, ще з монеткою це означає, що 1100? Так, це означає, що 1100. Підемо, зіб'ємо ще раз шанс десь ось тут от. Ось тут зіб'ємо шанс. За 300. Якщо видасть десь 200, то буде непогано. О, видає якраз десь 200. А, ну 100. Ладно, ми це продаємо. І йдемо відкривати оцей кейс. 1300. Може видати, ми знаємо. І. О, стоп, стоп, стоп. А серія тільки.
3600. Почекайте, просто заради цікавості, який буде шанс. Ну, це найбільший, да, мій баланс, який був на цих серіях. Так, а вже зник, так, той скінчик? Ладно, будемо тоді робити на якийсь оцей нож. 22%, все одно дуже мало, спробуємо розкрутитись якось. Все-таки нам повернув сайт, чайний кейс, дві штуки за 600. Видає нам М-ку і це окуп, в принципі, 893, 4000 баланс, ай-яй-яй. Прикиньте, оцей зараз відкрити. Я так не хочу дуже робити. Може, насправді Inkmatic Zibert, дві штуки. 1100 видає. О! О-хо-хо, почекайте. Прикиньте, мене вийде. Ой, 5000 баланс. Вже там шанс потихеньку зростає. Але як би все це не профукати, от в чому питання. Один агент, 1300. І випадає. Ну, це прям дуже мало. Це прям копійки. 874. Апгрейд. Поставимо на 1500. Ой, ні. Так, 1500 отак от. І може випасти, і, скоріш за все, випадає, до речі, тому що так, випадає, дивіться, оп, загальмує, так. Окупили кейсик, 5600 в нас є, можна один бочковий, будь ласка, не злий, не злий нас в нуль. Ай. Ні, не ЦЗшка. Ну чому ти падаєш? 550 поставимо на 1111, не так буде прям обідно, якщо. Блін, ще й не випадає. Ще й не випадає, я не розумію. Я просто не розумію. 12. 12. Може зробити просто апгрейд хоча. Може, gambling business? По ідеї, той же кейс мене злив, значить, цей має підняти. Будь ласка. Просто підніми нас до 7 тисяч хоча б. Окей, це, по-моєму, підйом. Це, по-моєму, 3. Це 3700, nice. 4900 трошки камбекнули. І зараз ми знову збиваємо шанс, але вже на якомусь більш цінному кейсі. Наприклад, оцьому швиденько збиваємо шанс і йдемо в Еліани, якщо зараз тут не окуп видає, а тут видає окуп, по ідеї, так? Це ж 1100 десь. Так, це 1100. Окей, знаєте, де не видасть окуп? Не видасть окуп Зіберт. От зараз він не видасть окуп. Це логічно. Не знаю, чому це логічно, але за 1500 це мінімум. Або за 3 навіть. 1300, ладно.
Щось шанс не хоче збиватись, абсолютно. Ладно, відкриємо бочковий. Відкриємо бочковий і подивимося. О, отут вже зливає нас. І це означає, що? Що під кінець цієї серії ми відкриваємо кейс на контент. А, Еліана ж прибрали. А який я кейс тоді буду відкривати на контент? 6 тисяч. Це знаєте, який знак? Отут ми збиваємо шанс за 500. Йдемо 5-5-5 відкривати. Прикиньте, б нож би випав, і він 100% більше 15. Це 470 від... Це все одно окуп. Так, я щось не розумію. Може, зільєш мене? Так це окуп чи ні? Це теж окуп. Так, це теж окуп на. А що? А чому? <laughs> Кебаб. Кебаб. От кебаб нас зільє, я впевнений в цьому. За 500 кейсик. Так, він видає Франкліна, це чудово насправді. Типу, я такий розстроєний, блін, Франклін, що ж робити? Наприклад. Типу, я в тільті зараз відкрию Mafia Escape, сподіваюсь, окупе в скобочках. І дивіться, падає не окуп. Блін, окуп випав. <laughs> Блін, тактика тоді порушена. Так, типу заново, типу ніхто нічого не бачив. Так, сподіваюсь, мене окупить. Блін, що це випало? Блін, ну прийдеться all-in робити, 5-5-5 відкривати. Поїхали. Ну, вже бо я не бачу сенсу ніякого. Блін, а чому кімоно не випало? Ну це мало. Це не мало, це 6500. Так, ця серія і так вже триває 14 хвилин, тому зустрінемось в наступній.